Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Стрілець на період з 30 жовтня по 5 листопада. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут у вас така цікава комбінація. Замок. Це закриття на замок і ось плітки. Можливо, хтось буде про вас пліткувати, але ви це швидко припините. Саме для того, щоб, як то кажуть, віднайти правду. Далі, друзі, у вас тут ідуть стрілочки вниз, і вони кажуть про те, що щось знову ж таки призупиниться. Іноді в якихось справах важливі ці зупинки для того, щоб можливо було віднайти якісь додаткові або фінанси, або виходи, путі, шляхи для вирішення. Ось тут, друзі, у вас кандали. Це можуть бути сімейні якісь розбірки невеличкі, а також стабільність сімейних стосунків. Кандали, якщо все добре у вас. Ось тут сонечко. Воно каже, що всі ваші важливі справи будуть успішні саме в цей період. Друзі, гроші, стрільці. Хто працював, хто чекав, ось ваша винагорода. До речі, ви на цьому тижні перші, кому надійшли гроші. Та начебто все. Ось тут ще розбите серце, але я також вважаю, що виникне якась ситуація, мабуть, або з плітками, ось це тут. І ви з того приводу дуже розчаруєтесь і, може, засмучитесь. Але ось цей замок каже, що це буде вирішено і зупинено. Ці плітки. Орієнтуйтесь на сонечко, бо це дуже сильний знак, мабуть, один, перший самий сильний. А також на якісь Або зарплатню, або якусь премію, або винагороду, або подарунок. А ми переходимо до другого розкладу. Знак зодіака Стрілець з 30 жовтня до 5 листопада. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Знову ж таки, підкова. Це гарний знак, це повна чаша. Щось таке відбудеться, що ви будете задоволені. Ось тут сумна звістка. Вона може бути з будь-яких питань, але якщо, як то кажуть, сталося, то воно сталося. Ось тут по судьбі, карта долі. Це також щось таке може бути важливе, карта долі. Та начебто все. Ось цей череп, він може означати фінансові борги, якісь квитанції, або захворювання. Так от саме зараз починається холодна погода, тому бережіть себе, щоб ви не застудилися. Та начебто все, друзі. Сумна звістка, карта долі, але все добре скінчиться. А ми переходимо до третього розкладу.
На моєму каналі, друзі, вийшло відео «Енергія місяця листопад для всіх знаків зодіаку». Якщо ви хотіли узнати, як буде відбуватися ваш місяць листопад, то завітайте, подивіться. Дуже цікаво. Іноді цікаво подивитися, яка буде у вас, у ваших рідних та близьких ситуація. Для того, щоб наразі потреби їм допомогти. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Стрілець. 30 жовтня, 5 листопада. Знову, друзі, ваша підкова. Все буде добре. Це успіх. Знову ж таки, друзі, ключик. Це ви віднайдете вирішення якихось важливих для вас запитань або подій. Ось тут розбите серце. Ніколи не хвилюйтесь і намагайтеся щось виправити за потребою. Знову ж таки, якась свічечка, бачите, друзі, ось свічечка і розбите серце. Щось вас буде хвилювати, але, знову ж таки, іноді людина не може вплинути на ситуацію. Саме тому держіть себе в руцях, як то кажуть, і не хвилюйтеся. Ось тут державна установа. Можливо, ви щось будете вирішувати в якоїсь державній установі. А також покровительство вищих сил. Це також сильний знак, потужний. І ще, друзі, добра новина. Ось вона. Добра новина. Підсумуємо. Ось тут ви щось будете святкувати, або, як то кажуть, зустріч за столом. Сподіваюсь, що саме святкувати.
Ось тут далекоглядність, ось окуляри. Вони кажуть про детальне планування якихось важливих подій або те, що для вас важливо по роботі або особистих. Підсумуємо, щоб скласти картину загальну. Святкування за столом, далекоглядність, державна установа, позитивне якісь сповіщення, сумна новина, але все буде добре. Розбите серце, сумна новина. Але ось тут покровительство вищих сил, а також ключик. Якщо, друзі, розділити цю картинку на якісь частки, що ми отримуємо? Розбите серце за сумною новиною. Але тут ви маєте також добру новину, покровительство вищих сил і якесь щось оформлювати в державній установі. Ось тут якесь святкування або перебування за столом з випивкою. Але завершення, друзі, показує, що вихід буде знайдено, ключик, а також ось позитивна підкова, котра показує, що все буде добре. Іноді людина бере участь в якихось заходах, котрі її не особисто, може, якось не стосуються, але вона має це зробити. Я вам бажаю, щоб все було тільки на добро. Зараз ми з вами, друзі, на картах Мадам Ленорман запитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Стрілець на період з 30 жовтня по 5 листопада. Застереження криси та порада лист. Друзі, криси в застереженні кажуть про те, що щось може зруйнуватися, щось може піти не так, як ви запланували. Саме причиною цього може бути ось ці сумні звістки, що ваше серце буде розбите. Але це застереження, тому ви попереджені і, можливо, ви якийсь вихід знайдете самі.
Окрім цього, порада – це лист або документ. Будьте уважні, якщо ви щось оформлюєте, ось тут ваша державна установа, будьте уважні, і ви зможете все щось зробити так, як вам потрібно. Тому що тут у вас є значок підкови, все буде добре, і значок ключа – це винахід рішення. Ось так, друзі. Ось такий вийшов для вас розклад. Сподіваюсь, все буде добре. І в цьому вам допоможуть вищі сили. Ось вони, друзі. Небесне покровительство. Я дякую вам за підписки, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. До зустрічі на моєму каналі.